Привіт, бро, з вами Dori Pro, і це третя ніч FNAF. В попередній частині FNAF, де ми проходили, ми пройшли першу і другу ніч. Я сказав, що це відео буде по третій і по четвертій ночі. Тож сьогодні ми будемо знімати по третій, четвертій ночі. Алло, Фонгай, давай розказуй там що щось. Фонгай. Фонгай! Наконец-то! О, дякую за комплімент. А чо так? Які ж це речі?
I'm not implying that they died.
Ага, ти щось нам приховуєш, щось нам приховуєш, Фонгайчику.
Things start getting real tonight.
А чого?
Hey, listen, I had an idea.
Яка?
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy try playing dead.
А що, це костюм Фредді?
You know, go
Знаєш, Фонгай, це така собі ідея.
costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never It's best just not to get caught.
Я не знаю.
Okay, I'll leave you to it.
Окей, дякую.
See you on the flip side.
Якої ще другої сторони? Опа, Чіка там уже готує. Чіка, мені баварську піцу і кока-колу, будь ласка, дякую. Так, що у нас тут? Я пропоную не тратити багато енергії. Чіка, я тобі дав замовлення. Дав. Тепер іди давай піцу готов. Цікаво, що це за камера? Що там це за кімната, якої немає камери? Напевно, там щось, якісь секретики, да? Да по любасу якісь там секрети. Бачите, там якась камера поруч з туалетом. А, це, мабуть, чоловічий туалет. А, це чоловічий туалет. А, ні, да, чоловічий. Так, Чіка, іди давай піцу готов. Бонні, повертайся в сцену. Фредді, сиди там. Так, зараз подивимось. Що там Фоксі? Фоксі, не вилізай. Чіка! Я тобі сказав піцу готовь. Я ж тобі замовив баварську піцу. А де Чіка? А, во. Dining area. Чіка, Чіка, Chicken McNuggets. Давай іди. Готов піцу. Баварську бажано, не пепероні. Тільки не переплутай баварську з гавайською або пепероні. Тільки спробуй переплутати. Якщо ти переплутаєш, я не знаю, що з тобою зроблю. Я сам тобі ці піци скормлю. Або цього твого плюша. Бонні, уйди. О, Чіка, давай там готов поки що, а я просліжу за аніматроніками.
Опа. Так, тут нікого немає. Бонні, якщо ти зараз знову йдеш, я не знаю, що з тобою зроблю. Щось, можливо, зроблю. Чіка, давай піцу готов. Молодець, пішла готувати піцу. У мене камера заглючили. У мене камера заглючила, може Бонні прийти і мені жопу надерти. Фредді! А чо Фредді проснувся так рано? Фредді, уйди. Уйди, щоб я тебе не бачив. На сцені нікого немає. Боже, це якась жесть. Ви що, проти мене зговорились, що ли? Я просто не розумію, як так? Так, краще. Опа, Бонні. Так, так. Опа, Чіка. Чіка! Бонні, уйдіть. Уйдіть. Мужики, мужик і девочка. Хоча не думаю, що ви мужик і що ви девочка. Мені страшно. Тому що, може, мене вб'ють, можуть вбити з двох сторін. А це цього я б не хотів. Аніматроніки, ви тут краще пішли звідси. Уйдіть. Я відчуваю себе Німеччиною під час Другої світової війни. Воюю в два фронта. Один фронт союзники, типу Франція, Британія, США і Канада. А інший Радянський Союз хотів сказати, але вже 6 ранку. І зараз буде четверта ніч. Якщо я в третю ніч еле продержався, то ще ж протримався. Тоді як я тоді четверту ніч я взагалі, думаю, не пройду. Якщо я пройду, тоді на відео все-таки буде по 5-6 частині ФНАФа. Так. Не знаю, чи я закрив ці двері. Я випадково натиснув. Фангай, давай бери трубку. Фангай.
Hello, hey, wow, day four.
Згоден, нічого собі не знаю, як я протримався.
I may not be around to send you a message tomorrow.
Це добре, що знав. Чого не можу?
It's been a bad night for me.
А, тепер поняв, до вас хтось вламується, да, Фангай?
I'm kind of glad that I recorded my message before you, when I did. Hey, do me a favor.
Дякую.
Maybe sometime you could check inside those suits in the back room.
Яку послугу? Яку? Яких костюмів? Які подсобці?
Try to leave out checks.
Які костюми?
Maybe it won't be so bad. Yeah, I was wondering what was in all those empty heads back there.
Та які подсобці? Які костюми?
You know.
Де ззаді? Ой-ой.
Oh no.
Фангай, біжи. Ну все, смерть Фангаю. Пом'янем. Пом'янем Фангая. Фредді, ти куди пішов? Уже час ранку проти мене вже всі зговорилися. Ну, крім Фоксі. Беріть приклад з Фоксі. Фоксі спокійний, Фоксі нічого не делає. Цікаво чого. А! Вибачте за вираження, але я трішки обділався. В переносному значенні цього слова.
Боже мой. Що делать? Помогите. Я воюю знов два фронта. Там Чіка, тут Бонні. Бонні, іди підмітай. Вчора і попереднього відео я ж казав, що типу Бонні, йди підмітай. Він мене не слухався. Уявіть собі, що тоді, що зараз. Бонні, ти куди ушов? Що з тобою? Бонні щось починає глючити. Перші рухи на камерах. Перші рухи на камерах. Страшно, вирубай. Боюсь, страшно, вирубай. Все, Бонні, пішли підмітать. Молодець, іди підмітай. Фоксі, не висовуйся. Не поняв. А! Фух, це було жорстко. Доволі жорстко. Фоксі, ти там. Фредді, Фредді, повертайся на сцену. Якщо не повернешся на сцену, я тебе уб'ю, отвечаю. Фоксі, клянусь мамкою, якщо ти вийдеш звідси, то тоді тобі хана. Уверен. Бонні, ти все ще не уйшов звідти? Що ти ще від мене надо? 3 ранку, дай протриматися до 5, до 6 ранку. Чіка там мені піцу нарешті готовить. Успокоїлась, успокоїлась наша Чікуля. Так, Бонні ушов. Може, двері відчинити. Ну, в принципі, да. В принципі, ушов. На всякий випадок провір, мало ли вдруг він вернеться назад. Не знаю. Пішли далі подивимось камери. На всякий випадок я залишу двері зачиненими. А, ні, в принципі, можна відчиняти. Навряд чи він сюди зараз повернеться. Ні, ну а що, все, чого всього може очікувати? Четверта ніч якби. Бонні ж там. Бонні! Бонні, іди підмітай. О, все, ти там підмітай, давай, бери швабру чи мітлу і підмітай. Хоч може бути бабою Ягою і літати на мітлі. Щоб це не радо, тому що ти можеш так швидко до мене дійти. Боже, скажи, і прикольні ефекти, коли ти листаєш камери, наче вони глючать. Прикольні ефекти. Скотт Коутон, велика тобі уважуха. Тільки шкода, що ти уйшов з проєкту ФНАФа. Чесно сказати, Скотт Коутон створив дуже класну і популярну фан-базу, яка до сих пір популярна. Бонні там уже цей глючить. Бонні, уйди отсюда, иначе тебе зараз шмальну. Не знаю чим. Бонні, краще підмітай ти. Бонні, іди підмітай. Не хочеш підмітати? Ну тоді іди Чікі, поможи піцу приготувати. Хоча з тебе кухар, як з мене балерина, можливо, але гітаріст з тебе непоганий. Чи басіст. Хто ти взагалі такий? Бонні? Бонні, уйди. Уйди, сказав Чіка. Опа. Все. Дякую за перегляд. З вами був Dori Pro. Всім до зустрічі.